Винахідники, конструктори, творці, юні мрійники, кмітливі і завзяті. Наша ціль – усе пізнати у житті, наші мрії – дивовижні і крилаті. Під таким гаслом працює Пирятинська станція юних техніків. Близько 300 дітей тут вчаться творчо мислити.
Спортивно-технічний, початково-технічний, художньо-технічний та предметно-технічний – це чотири напрямки, за якими працює Пирятинський позашкільний навчальний заклад. На станції юних техніків дітей вчать творчо мислити та працювати. Адже трудове виховання – шлях до творчого становлення людини. Вихованці СЮТу мають змогу себе реалізовувати у 20 гуртках, де викладають молоді та перспективні педагоги.
Які вкладають свою душу, свої думки у своїх вихованців. Адже завжди відчинені двері станції юних техніків для молодих пирятинців. Ну і я з певністю можу сказати, що це перший крок до талановитого майбутнього. Адже якщо дитина хоча б один раз відвідала один із гуртків, то це захоплення залишається на все життя.
Картинг, спортивна радіопеленгація, ремонт побутової техніки, радіоконструювання, юні фотоаматори, технічний дизайн, авіамоделювання та інші гуртки. Всім цим багата станція юних техніків.
Потрібно сказати, що навіть в нашій Полтавській області гуртки з радіокерованих моделей є тільки в обласній станції і у нас в Пирятині, тому що це дуже затратний та й взагалі важкий для опанування.
Станцію юних техніків відвідують не лише хлопці віком від 6 років, а й дівчата. Приміром, ось ці дві дівчинки у позашкільному навчальному закладі займаються лише п'ятий день й обрали спортивний туризм.
Нам вчителька запропонувала ходити на туризм, і мені сподобалось. Я прийшла на перший урок. Ми почали вчити спочатку узли, а потім нас натягнули навісну вірьовку, і ми почали лазити.
Я спочатку думала, що я не піду, бо мені спочатку думала, що буде дуже важко, але я спробувала, і в мене все вийшло.
Вже п'ятий рік Анатолій Ріжко викладає спортивну радіопеленгацію на станції юних техніків. Має у своєму арсеналі як початківців, так і тих, хто відвідує гурток вже тривалий час. Ось Володимир Плошко займається спортивним туризмом вже другий рік. Цей гурток допоміг йому побороти страхи.
Я став сильніший, вестибулярний апарат став сильніший і перестав боятися висоти.
Вже з минулого року хлопець змагається у різноманітних конкурсах з туризму. Цьогоріч планує 29 квітня піти у крос-похід.
Надіюсь, що виграємо.
Крім цього, вихованці СЮТу беруть активну участь у міських, районних та обласних конкурсах, змаганнях та отримують призові місця.
Це і візерунки фантазії з рукоділля, де Шахдінарян Юлія, наша ж Вихованка гуртка "Майстерність" виборола друге місце. Це і Бублик Павло Павлович, який вже неодноразово це прізвище звучало, його учні, його вихованці виборюють призові місця і приїжджають із медалями та грамотами.
Це завдяки злагодженій роботі педагогічного колективу, який, крім трудового виховання дітей, займається й національно-патріотичним.
Адже на базі станції юних техніків неодноразово були проведені зустрічі. І це і зустріч була із воїном АТО Радченком Юрієм Анатолійовичем. Провели акції, запали свічку, вшановували пам'ять героїв, які загибли.
Майже 4 роки тому на базі позашкільного навчального закладу створено музей техніки. Телевізори, радіоли, телефони, годинники та багато інших цікавинок ХХ століття надали жителі Пирятинщини, аби кожен бажаючий мав змогу ознайомитися з історією техніки.